Зазвичай відбувається? Монтажна компанія змонтувала вентиляційну установку. Замовник заїхав у своє приміщення, чи то квартира, чи то приватний будинок. І як же ж керувати вентиляційною системою? І тут все, здається, начебто і просто, а не завжди і просто. В нашу чергу можу сказати, що у випадку з Komfovent це дійсно просто. По-перше, вся автоматика йде вбудована в вентиляційну установку. Кожна автоматика, кожна вентиляційна установка має таку от керівництво користувача, де детально розписано, як користуватися панелью керування, чи то панелью керування, чи то мобільним додатком, як же ж налаштувати свою вентиляційну установку. Все описано, все розписано. Функції доступні, дуже прості. Ну і головне, що вся вентиляційна установка, вона вже має запрограмовані режими роботи вентиляційної установки, тобто нічого особо змінювати не потрібно. Заходимо, бачимо, все налаштовано. Ваша задача просто перемикати режими. Якщо готуєте на кухні, ну, опять-таки все зрозуміло. Натискаєте «Кухня», активуєте, вентиляційна установка переходить в режим кухні.